Колись давнині на високій горі, жив примудрий, досвідчений старець, часто він повторяв і завжди повчав. Слава Богу, за смуток і радість, слава Богу за все. Слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, часом тобі хтось погане сказав, чи з тобою недобре повівся, знай про це дорогий, що це Бог допустив. З неприятелем швидко мирися, слава Богу за все, слава Богу за все, з неприятелем швидко мирися слава Богу за все, слава Богу, за все, з неприятелем швидко мирися. Якщо ти захворів із не міг в боротьбі, і не можеш з постелі піднятись, не місця на добро, це за гріх нам дано. Нарікати не треба і боятись, слава Богу за все. Слава Богу за все, за терпіння, хвала і зарадість, слава Богу за все, слава Богу за все, за терпіння, хвала і зарадість. Тебе, очорнив, засудив, не піддайся журві і печалі, знай Господь, для спасіння, це все призначи, Щоб прощали й були досконалі. Слава Богу за все. Слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість, як спокуса прийде, що твій Хрест заважкий, важкий. І нести його ти вже не в силі, знай, коли б ти не то Господь би не дав, Отця, і Сина, і святого Духа. Амінь. Прискорбна ради йому нас, серця вірних і всі присутні на цій похоронній богослужбі, Прощання нашого брата, віромонаха, місіонаря, духовника, батька багатьох людських душ і сердець, відпроваджуючи нині на вічність спочинок. Пригадується одна легенда, як один батько вмираючи його окружали, його діти, його знайомі. І наче партиципували, участвували в його відході у вічності. І Він благав їм свої свідомості, мої дорогі діти, підіть зі мною до берегів вічності, Підійдіть зі мною в те життя, яке я маю стрінути тебе. І вони просили ті діти, батько, ми зробимо все можливе. Але ми маємо ще багато справ сповнити ось тут за нашого життя. Ми зробимо все можливе, щоб довести тебе до берегів, але лишень гробу. Ми підемо з тобою до церкви, ми підемо з тобою на Бога. Ми зробимо все можливе, але піти з тобою до берегів вічності не можемо. Відзивалось до нього і багатство. І казала йому, ми зробимо все можливе, ми тебе приберемо в найкращу одежу, справимо найкращу труну, замовимо найкращі богослужби, найкращі похорони, оркестру навіть. і супроводження різних панів. Відізвалась і слава, ми підемо з тобою лишень до гробу, дай усі йти не може. І від, відізвалась також. І Його добра слава, і каже йому: ми підемо з тобою так і в церкву, і на свинтар. Ми скажемо все про твої добрі діла, про твою величну місію, яку ти виконував, про твої милосердні діла, про твої пам'ятники чи про твої писання, які ти лишаєш, як найскарбиться ніж дар, але дальше хати з тобою не можемо, як ближ до Твого гробу. І Він піднів тривозь, наче плаче і просить, то зі мною ніхто не піде на стрічу моєї вічності. Але почувся голос, ми підемо, ми підемо з тобою. Він питає, хто ж це є і ми, хто піде зі мною, зі мною там, і почув відповідь: ми твої добрі діла, ми твоє життя, ми твої чесноти. Ми підемо з тобою у твою вічність. Так, це легенда. Але кожна легенда має якусь прихідку правду. Кожна людина, що живе на тому світі, є призначена скінчити там, у гробі. Її тіло має бути віддане землі, з якої взяти було. Але там життя людини не кінчається. Там правдиве життя людини зачинається. Смерть для християнина це лише поміст переходу у вічність, у вічне життя у Бозі. І що ми візьмемо з собою в цю нашу вічність? Не наші надбання, не наші багатства, не наші діти, не наші жони. Не заберемо з собою вічність. Не заберемо з собою наших книг. Не заберемо з собою всіх надбань, які ми мали, а перейдуть з нами у нашу вічність, наші добрі або злі вчинки, наші чесноти, наші жертви, наші діла любові, милосердя і жертвенності. Це піде з нами, у нашу вічність. І нині, прощаючи нашого співбрата, нашого дорогого Андрія, ми можемо не плакати, але радіти. Бо він з собою бере великий скарб свого життя. Він мав ласку, що його добрі християнські батьки, ще не в комуністичній державі, похрестив, похристиянськи виховане. Він мав ласку Божої помочі в час своїх юних літ, коли згадується в його життєписах, що він ледве живив своєю матері, в з горілчої своїх кате. Під час тих воєнних дій, але з собою взяв єдину фігурку Богородиці, якої молив помочі, рятунку і спасіння. Та Божа мати, яку він виніс з тої горючої хати своєю, товаришила йому продовж цілого його життя. Серед тяжких обставин комуністичної польської держави, який він зростав, отроджений на пограницю недалеко майже сягнути рукою, коло границі де діли нас Ремінщина і Україна. Так він зрадив свою тайну, що він хотів би посвятити своє життя Богові одному польському священнику, який йому порадив дитину Божа. Піди до семинаря і післав його до Познання. Там, у Познанні, він був в семинарі Латинської церкви, там він вчився пізнавати Бога, пізнавати Христа, пізнавати святих і свою причинського матір. Але в серці його горів той вогонь любові, свідомості до свого народу, до своєї церкви. І знавата Божа матір, подбала про це. Що цілком банальна подія. ректор того семинаріал познання був на спеціальному з'їзді священників Польщі у Ченстухові там вони молилися про рятунок Польщі і освободження її від царства сатани комунізму і зробили знимку після тої стрічі. Той ректор повісив цю знимку тої стрічі на куритері семінарі. І там оглядів той же ж Андрій наш, Володимир тоді, угледів нас нимці в одіж, одного єдиного василянина, який там був отець Коштарський. І він спитав, хто це є, того река. І він йому каже, це є греко-католицький священник, місіонар, Васильянин з Варшави. В глибині своєї душі, і наче тайні своєї душі, хотів за всяку чину стрінути цю людину. І лише як прийшли вакації, він виїжджає з тої семінарії до Варшави, розпитує, де є ця людина, де він живе, і допитався, що там тій старій Васильянські обителі живе той священник. Він вже поховав останніх трьох Василиян. Відвів могилу і лишився сам з глупкою сестер служебних і молився в Господа рятун, щоб Господь післав якихось нових тих новиків, чи тих нових місіонарів для нашого народу, бо вигибає чин. І дійсно, коли той молодий Володимир застукав в двері цього монастиря у Варшаві Роселівського, Стріном старця монаха, який прийняв його, як Божий дар і ласку, що Господь післав молоду людину, яка продовжить цю місію освіянського вчину між нашим народом. Там Він лишається, Він там переводить свій нові, там він висвячує Його за старанням сердного рода і він стає припокодовані. Молодим священником в тодішній комуністичній поруч. Мав він єдиного брата, який виїхав до океану. І той брат посад, що 10-му році його свят. Той брат старається, щоб його стягнути на місію і працю в Америці. І він вийхав Чикаго. Там він розгорнув своє серце над тими ним. І ті там проживати, він вікав свою душу до і рація, та у великій церкві святого Миколая, разом з Христом тоді ще ні, але вінокинговій молодості. Він там жеркує себе все ціло для всіх, но Він їздить по тих селищах наших і містах про злогої Америки і Канади, щоб там проповідувати Слово Боже. І проповідувати свідомість, що живе в що вона терпить і страдає свого з Христом см'я, і її рархія заслана, і в багато тисячів священників та заслання гил. Народ чекає і благає Господа, як той ізраїльський народ на Вавилонських бріхах сидить і рядав, кращої своїй батьківщини ожидав. Він молиться і закликає той народ про свободу свого народу і України. Він вірить все, що прийде в той момент. Цілою душею, він проповідає і приготовляє народ на тисячріччя хрещення України. Де він дуже активно участь, відвідує він Рим, де я також мав щастя з ним зустрічатися у 88 роках. Але та віра його здійснилася, ті його чесноти і молитви, та його покута віднала в Господа і з ним тисяч тисячі людей, які благали, щоб царство сатани розвалилося. І Господь сказав своє зусилля: прийшов час і момент, коли те царство сатани Совєтського Союзу, комуністичної і держави, розсипалось одномить, без бомбів атомних, без пострілів, без великого кордового пролиття, бо Господь сказав до сих нехай народи, тої великої і неволі і імперії, неволі ізлам, і стануть свободу. Так, і прийшов той момент. Люди були лише слабим, Божим інструментом, що відважились сказати своє слово до сих, ми хочемо свою власну хату, ми хочемо свою власну Україну, Білорусь, Росію чи інші держави. І силою Божою це сталося. Тому настоятелі бачучи той вогонь любови цього ж отця місіонаря Андрія до свого народу, до своєї церкви у 90-му році йому напрямлюють Його, благословлять його. На працю в нашій любій Україні. Тут Він віддав все ціло своє серце, свою любов, своє горло, свої очі, свої уші, свої руки, віддав все ціло для великої місії добра свого народу. Він побачив ті рани, ті страшні знищення, спустошення. Яке залишало, залишило безбожне царство сатани. Він бачив і зруйновані наші храни. Він бачив і розбиті громади на ріжні виромизнання і серце. Він бачив цю душевну руїну, яку принесли йому на цей попередній режим. Він з'їхав цю Україну, він був і в Києві. Він був і в Донбасі. Він був в ріжних закутинах нашої України. І там проповідував слово Боже. Він там засівав зерно, зерно вічних прав і остаточних прав нашого життя і нашого спасіння. Він вічність, до якої і ми прийдемо. Блаженні вмираючі, що в Господі вмирає. Стараємось і ми по Його прикладу дійти до тої пристині нашого життя і в Господі віддавати душу нашу. Господи, в руки Твої віддаємо духа нашого тепер і кожної хвилини нашого життя, і туди, коли, ти, Господи, покличеш нас до себе, де є життя вічне і де немає болю і страждання. Хай Бог благословить нас усіх і нашу молитву, безкровну жертву складаємо за душу покійного. Хай Господь буде милосердним, хай Господь. Дасть йому гідну і достойну нагороду за його подвиги, за його чесноти, за його діла. А за все те, що з немочі своєї міг зробити в житті, хай простить Йому ради наших политові, ради терпінь крові Христової і цієї безкровної житті. Благословення всього Бога, Нехай зійде на вас усі, перебуває з вами тепер і на міфі, і Отця, і Сина, і Святого Духа. love you so